Сідайте або лягайте в зручному для вас положенні. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Дозвольте вдиху наповнювати ваше тіло енергією та життям, а видиху звільняти напругу і стрес. Уявіть собі, що ви стоїте на березі океану. Ви чуєте шум прибою, відчуваєте запах солі та вологості. Уявіть, що кожний ваш подих – це хвиля, яка приносить вам спокій та заспокоєння. Дозвольте своїм думкам вільно приходити і відходити, не застрягаючи в них. Просто спостерігайте за ними, ніби хмари на небі, і дозвольте їм розпливатися. Тепер проникніться вдячністю за цей момент спокою та можливість бути тут і зараз. Відчуйте вдячність своєму тілу за його роботу, своєму розуму за його здатність бути тут і зараз. Зробіть ще декілька глибоких вдихів і видихів.
Відчуйте, як ваше тіло розслабляється все більше і більше з кожним вдихом і видихом. Коли будете готові, повільно відкрийте очі і поверніться до свого звичайного ритму життя. Пам'ятайте, що цей момент спокою завжди доступний вам, коли ви його потребуєте. Дякую за вашу участь у цій медитації.